Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Ми продовжуємо огляд дев'ятого сезону проєкту «Супермама», а також розберемо, що нас чекає у двадцять другому випуску. У минулій серії ми познайомилися з Лалою, успішною тікток-блогеркою та її підходом до виховання. Вона намагається створити для своєї доньки абсолютну свободу в творчості. Однак не все так ідеально, як здається на перший погляд. Як виявилось, вихованням самої Лали займалася бабуся, а не мама. І хоча дівчина народила в шістнадцять років, тобто фактично не мала прикладу батьківського виховання, вона старається забезпечити комфортні умови для своєї дитини. Та це не завжди призводить до потрібного результату. Наприклад, вона дозволяє доньці не йти до школи, якщо у тієї поганий настрій. Але правильно підмітив Дмитро Карпачов, у житті важлива навичка – робити те, що треба. Якщо дитині постійно дозволяти тільки те, що вона хоче, то така навичка не формується, що у майбутньому може створити труднощі, особливо в роботі та відповідальності. Суперниці ж критикували хазяйновитість через відсутність м'яса на столі, самореалізацію через TikTok і методи виховання, в яких, на їхню думку, надто багато танців і замало меж. До речі, а ви що думаєте про таке виховання? Пишіть у коментарях. А в наступному випуску ми познайомимося з Даною, колишньою поліцейською, яка вважає, що режим, графік і дисципліна – запорука успішного виховання. Втім, суперниці вже підмітили надмірну увагу до порядку в домі, через що житло більше нагадує готель, ніж оселю, в якій живе сім'я з дітьми. Також викликає питання і підхід до навчання дітей. Їх вчать повазі до всіх навколо, інколи навіть ціною власного «я». Але справжнім шоком для учасниць стане те, що насправді змінило Дану і що саме лежить в основі її методів виховання. В кого які думки, діліться в коментарях та не забудьте підписатися на наш канал.